Ми хочемо, щоб так і залишилось.
А як залишилось?
Калініна. Ну, його хочуть перейменувати із-за того, що у нас була війна, а він же сам ні в чому не винуват. Мені бабушка розказала, що це полководець був.
Проти перейменування своєї вулиці і люди, які знають Михайла Калініна тільки з хорошої сторони, на честь якого і названа вулиця. У них залишилися лише гарні спогади про цю людину.
Я хочу, щоб було Калініна і все. Тому що я цього чоловіка знаю. Не треба. Звісно, хороша людина була. Я б не сказала, якби погана людина була. Я б не сказала. А якщо чоловік був хороший, він як умер, ми всі за ним плакали, батьки наші плакали. Це я ходила в перший клас, я знаю.
Своїми побажаннями на громадських обговореннях жителі вулиці Калініна поділилися з депутатом міської ради, головою благодійного фонду «Полтавська родина» Андрієм Матковським. Саме на цьому етапі в рамках громадської ініціативи полтавці мають змогу запропонувати свої назви для вулиць, на яких живуть. Загалом до дорадчого опитування жителі вулиці Калініна долучаються досить активно, розповідають волонтери ініціативи «Твоя вулиця, твоя назва». Тільки в перший день свою думку висловили понад п'ятдесят осіб. Більшість відстоює власні назви, проте є і прихильники топонімів, запропонованих експертами.
Є, голосують люди і за Степана Бандери, і за Олеся Гончара, і за проспект Будівельників. Так що всі, всі пропозиції активні.
Я пропонував би нашого земляка, знаменитого композитора Олександра Білаша. Я думаю, його знають всі, вся Україна пісні його співає, та не тільки Україна. Якраз він родився і всю юність провів в Полтавській області, якраз в сторону Градизька туди, і вулиця направляється через вокзал.
Надходили від мешканців й інші пропозиції. Зокрема, пропонують співзвучну назву – проспект Калини. Щоб новий топонім відповідав дійсності, жителі обіцяють вулицю Калиною засадити. До речі, кущі калини вони вже почали висаджувати.
Я дуже рада, що буде Калини проспект, тому що Україна – це зв'язана з калиною, Полтава – це теж сама головна калина в Україні, це центр України. І ми дуже задоволені. Наш дом Калініна тридцять три А, двадцять, Калініна двадцять дев'ять, Калініна тридцять п'ять. Всі з задоволенням сприймали цю звістку, що буде проспект Калініна.
Голова благодійного фонду «Полтавська родина» Андрій Матковський зазначає, це добре, що люди так активно долучаються до дорадчого опитування та вносять власні пропозиції. Адже ініціатива «Твоя вулиця, твоя назва» і створена саме для того, щоб дати можливість полтавцям самим обрати назви вулиць, на яких живуть.
От навіщо ми це робимо? Ми все ж таки хочемо все зробити для того, щоб захистити право полтавців, людей, які живуть на цих вулицях, самим, самим вирішувати, яку назву буде носити та чи інша вулиця. І от сьогодні ми бачимо, що люди це дійсно добре сприймають. І кращим варіантом цієї вирішення проблеми був би референдум. Але це законом не передбачено, але ми максимально маємо опросити Тисячі, десятки тисяч полтавців, щоб мати об'єктивну картину.
Громадські обговорення в рамках ініціативи «Твоя вулиця, твоя назва» будуть тривати до кінця квітня. Далі в рамках ініціативи планується проведення соціального опитування, щоб остаточно визначитися з тим, які назви для своїх вулиць пропонують полтавці. А наприкінці місяця Андрій Матковський передасть пропозиції, підтримані полтавцями, голові Полтавської облдержадміністрації Валерію Головку. Саме він своїм розпорядженням до двадцять першого травня визначить нові назви вулиць обласного центру.